Церква міста Ладижина. Сьогодні я хочу прочитати і поміркувати над текстом з Біблії, який записаний в Луки 10 розділ з 1 по 16 вірш. Про те, як Ісус вже посилає на проповідь 70 апостолів. Після того призначив Господь інших 70 і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. Тут Ісус посилає всіх по 70 людей, а можемо побачити, що в Луки 9 розділ вже було 12 людей, то разом було 80 вже два апостола. І він їх посилає не по одному, не разом 70, а по двоє. І промовив до них: хоч жниво велике та робітників мало, тож благайте господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Тут Ісус порівнює, як жниво це Ізраїль, а робітники це апостоли, що вони мають піти і проповідувати Євангелію по всьому великому Ізраїлю. Ідіть, оце посилаю я вас між ягнят, як ягнят між вовки. Як треба бути, якщо вас посилають як ягнята між вовки? Це написано в Матвія, 10 розділ, 16 вірш. Оце я посилаю вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Треба бути і мудрими, і невинними. І ще написано так само в Ефесяна 5 розділ з 15 по 16 вірш. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, ніби лукаві. Тут був справді час вже був лукавий, тому що Ісус вже мав скоро померти і воскреснути. Не носіть ні калитки, ні торби, ні сандаль, і не вітайте в дорозі нікого. Що Ісус тут говорить, що не треба брати нічого, бо все вам буде дадуть. А Ісус ще говорив, що треба колись взяти все. Це написано в Луки 22 розділ з 35, з 36 вірш. І він їм сказав: як я вас посилав без калитки, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали: нічого. А тепер, каже їм, хто має калитку, нехай візьме, теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одяг свою та й купить меча. Тут Ісус говорить, що вже вам все давали, я був з вами, а зараз треба, щоб ви брали з собою усе. Повертаємося до Луки 10 розділ, 5 вірш. Як додому ж якого ви війдете, то найперше кажіть: мир дому цьому. І коли син миру буде там, то спочине на ньому ваш мир, коли ж ні, до вас вернеться. Що треба, коли заходите до якогось дому, треба говорити мир дому вашому. Якщо вас приймуть, то мир буде на їхньому домі. Якщо ж ні, то мир вернеться до вас.
Зоставайтеся ж у домі тім самім, споживайте та пийте, що в них, бо вартий робітник своєї заплати, і не ходіть з дому в дім. То треба, Ісус говорить, що треба їсти і пити те, що вам подадуть. І не треба ходити до дому цього чи кращого якогось. А як прийдете в місто, яке і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть. Уздоровлюйте хворих, що в нім, промовляйте до них, наблизилось Царство Боже до вас. Тут Ісус їх ще ж посилає проповідувати і уздоровлювати хворих. А як прийдете в місто, яке і вас не приймуть, то вийдіть на вулицю його та й кажіть: ми обтрушуємо вам навіть порох, що прилип до нас із вашого міста. Та знайте оце, що наблизилося Царство Боже. Кажу вам, того дня легше буде содомлянам, аніж місту тому. Ну, не все може бути так хорошо і не всіх можуть приймати. Так само і не приймали апостола Павла. Написано це в діях святих апостолів, в 13 розділ, 50-й, 51 вірш, про те, як юдеї підбили жінок місцевих, які були дуже значні. І вони почали переслідувати і Павла, і Варнаву. Але тут Павло і Варнава обтрусили із ніг своїх порох, як Ісус говорив. Далі 18 розділ, 6 вірш. Про те, як Павло був в Коринті, а коринтяни не хотіли його слухати, і вони сопротивлялися, Бога зневажали. І так само Павло взяв, обтрусив одежу і говорив: ваша кров на голову вашу. І він пішов. І останній уривок, 28 розділ з 25 по 28 вірш. Про те, як Павло захотів вже не проповідувати юдеям, а йти поганам проповідувати, бо його не слухали. Говорив там, що в них затовстіло серце. Так. Повертаємося до Луки. І бачимо, що цим містом, яке вже Павло обтрусив ноги, їм буде гірше содомлянам. Ну, їм буде гірше, ніж содомлянам. 13-й вірш. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Вифсаїдо, бо коли б у Тирі і Сидоні були відбулися ті чуда, що сталося вас, то давно були б каялися в волосниці та попелі, але на суді відрадніш буде Тиру Сидону, як вам. Тут розповідається, що і В Хоразіні і Віфсаїді були дуже багато чуд, але якщо б були і в Тирі і Сидоні, то вони вже б покаялися, а Хоразін і Віфсаїда ні. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Тут ще розповідається про Капернаум, що Капернаум підносився як Бог, а впаде в ад. Тут можна побачити ще в Матвія 11 розділ 23 вірш про те, як порівняння цьому Капернауму. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі відбулися ті чуда, що в тобі вони стались, то лишився б він був би сьогоднішній день. Але кажу вам, що содомській землі буде легше для судного, аніж тобі. Тут розповідається, що Капернаум порівнюється з Содомом, що Содомі буде краще, ніж йому. Хто слухає вас, мене слухає, хто ж погорджує вами, погорджує мною, хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. То розповідається, що хто погорджує апостолами, погорджує Богом, хто погорджує Ісусом, а хто Ісусом погорджує, то Богом. І хто слухає апостолів, слухає Ісуса, і хто слухає Ісуса, хто слухає Бога. Амінь. І висновок, що тут треба звіщати Божу благодать, але якщо не приймуть, то треба просто обтрусити порох, і їм буде гірше, ніж Содому. Амінь.